Боже, скільки у вас котів.
Подавав заявки на санавіацію, щоб там на гелікоптері, як ото в крутих фільмах. 23 числа 22-го року, ну, лютого, я вже був біля військкомата в Дніпрі і вже хотів тоді мобілізовуватись, бо, ну, я фельдшер, там маю якийсь досвід роботи, але тоді мене не прийняли, сказали, що наразі потреби немає. То я просто закінчив інтернатуру, місяць відпустці позбирав речі і на той час, ну, шукав заздалегідь собі місце, де я буду служити, ким. Батьків я з Краматорська евакуював, і мати, і батька. Сестра теж проживає в Києві, чоловік в неї теж військовий, теж там такий, ну, цікава людина, дронщик 47-ї бригади Магура. Залишили і квартиру, дом, собаку евакуювали. Ми приймаємо поранених, ми надаємо їм допомогу базову в залежності від того, які в них поранення і травми, а поранення і травми в них взагалі які тільки можуть бути. Перелами, черепно-мозкові травми, контузії, опіки. Зазвичай найбільше всього це те, що називається ВОСП, вогнепальне осколкове проникаюче поранення, тобто уламки. Уламки від FPV-дронів, від їхніх зарядів, від мінометних мін, ну, все, що вибухає, птури, каби, взагалі все, що вибухає і дає уламки. Відповідно до того, там і бувають і травматичні ампутації. Ми розуміємо, що їм набагато важче, їм набагато складніше. Вони страждають, ну, ніхто не страждає так, як піхота. Війна, в принципі, вона виграється кров'ю піхоти. І ми просто їм, типу, як, ну, асистуємо, підтримуємо.
Боже, скільки у вас котів.
Найтяжчий був один хлопець, я не пам'ятаю йому скільки років, там десь 26-27, і в нього було ампутовано 3 з 4 кінцівок, 2 руки і одна нога, опіки там і масивні дефекти обличчя, то, звичайно, ти розумієш, що такі, ну, прогноз Ну, ніякого прогнозу немає, що ну, добре, якщо ми доставимо його живим до лікарні. Надавали допомогу безпосередньо в дорозі, в реанімобілі. Я і там мій колега. В дорозі все там вливали кров, давали знеболення, там інфузійну терапію, і ну, все, що можливо було, тягнули просто час. І навіть на півдорозі вже довелось реанімаційні заходи проводити. Вдалося доставити його до наступного етапу і доставили його навіть в шпиталь в Запоріжжя. Боремось за кожного, навіть ну, привезуть полоненого з травмами і пораненнями, будемо надавати допомогу полоненим. І ми їм надавали ну, дуже інтенсивну терапію. Це були і дороговартісні препарати, і процедури вже там і гемодіаліз проводили, тобто штучна нирка. Кожен вцілілий полонений – це, відповідно, перспектива обміну щодо врятування наших побратимів з полону. Хотів би продовжити працювати за спеціальністю, але, звичайно, хотілося б побачити світ, як люди живуть в інших країнах, побувати в Азії, десь в Латинській Америці.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.